Вітаю слухачів Українського радіо, які о цій порі разом із нами. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко, і далі ми говоритимемо про санкції, накладені на російських олігархів, на компанії і все, що з цим пов'язано. Станом на серпень дві тисячі двадцять третього року Росія є рекордсменом за кількістю накладених на неї санкцій. Від моменту повномасштабного вторгнення їхня кількість зросла вп'ятеро. Але, як відомо, чим більше тиснуть, тим більше вони намагаються знайти шпарини, щоб вийти з ситуації, щоб вивести своє майно, свої активи, щоб обійти санкції. Досвідом щодо здобутків та проблем із розшуком, замороженням та ефективним управлінням санкційним майном ділилися українські та іноземні експерти під час міжнародної конференції, яка називається «Арешт, управління та стягнення російських активів для компенсації України». Конференція відбувалася двадцять дев'ятого — тридцятого серпня у Празі, і у заході, зокрема, взяла участь заступниця голови фонду держмайна Людмила Дараган. Вона зараз у студії Українського радіо. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Отже, закон про санкції був ухвалений насправді ще в дві тисячі чотирнадцятому році, але можливість конфісковувати активи підсанкційних осіб з'явився, з'явилася лише торік, у травні, коли до закону внесли відповідні зміни. Що відтоді змінилося саме у роботі Фонду державного майна України, зокрема, які функції зараз покладені на вас і, можливо, вже результати роботи на сьогоднішній день, тому що вони місяць від місяця змінюються, наскільки я знаю.
А, да, саме так. А, з двадцять, з травня двадцять другого року були внесені зміни до закону, що дозволило а, передавати конфісковані активи а, Фонду держмайна або військовим адміністраціям. А, процедура була налагоджена таким чином, що а, Мін'юст подавав позов, після цього а, Вищий антикорупційний суд виносив а, рішення. Після цього це рішення направлялось до Кабінету міністрів. Кабінет міністрів на своєму засіданні приймав а, рішення, кому саме передати ці активи, і е, визначав, для чого вони передаються. Але практика так склалась, практично всі активи були передані саме Фонду державного майна для здачі в оренду або приватизації. Ну і управління в процесі приватизації, відповідно. Ми проаналізували цю практику і зрозуміли, що елемент, коли суд передає рішення в Кабмін, а Кабмін ще має прийняти рішення, воно затягує процедуру. А сила санкцій, вона полягає саме в їх виконанні. Тому е, ми потребуємо швидкого реагування на рішення суду. Ми, як фонд, пішли до Кабміну, пішли до законотворців і запропонували їм внести ще одну зміну до законодавства, одразу відправляти рішення суду до Фонду державного майна. Оскільки у Фонду державного майна є функція і приватизації, і управління, і здачі в оренду розпорядження майном. Нас підтримали, були внесені зміни, і вже з двадцять другого вересня вони набувають чинності. І ми будемо вже по-новому приймати ці активи.
Тобто спростився, скажімо, ось цей процес, і це насправді дає результати.
Про результати на сьогоднішній день. Скільки чого вилучено, бо ось є дані Open Data Bot, станом, станом на червень цього року до санкційних списків ер ен бе о включені майже дев'ять тисяч фізичних осіб і понад п'ять з половиною тисяч юридичних осіб. Більшість з них внесли до цих списків у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках.
А, так, а, зараз вже до фонду держмайна передано сто тридцять шість активів, це станом на сьогодні. Серед них є як великі підприємства, такі як Демуринський комбінат, торгові центри, такі як Ocean Plaza, так і квартири вилучені. До речі, саме от, квартир і нерухомості найбільше знаходиться в Криму.
Угу. А як там, до речі?
От. Всі активи в нас загалом на е, тимчасово окупованій території і е, А Р К Крим знаходиться шістдесят дев'ять активів. Якщо я не помиляюсь, сорок дев'ять з них в Криму. Е, ми зараз проводимо просто процедуру реєстрації права власності за державою України в особі Фонду державного майна України. І далі ми чекаємо, коли наші захисники звільнять ці території, ми зможемо вже розпоряджатися цим майном.
А якщо говорити про оцінку цього майна, воно визначається, вона визначається за вартістю об'єкта, чи, скажімо, ну, зрозуміло, якщо це грошові активи, вони в тій кількості, які вони є. А щодо, наприклад, частки в якомусь підприємстві?
Ми отримуємо право зареєструвати ці активи. Як тільки ми це рішення суду і це право отримаємо, ми починаємо їх вивчати. Тобто ми збираємо первічні бухгалтерські документи, ми збираємо інформацію абсолютно з усіх реєстрів. Іноді виникає от така ситуація, виникла у нас з першим кейсом, який був, це активи Шелкова, коли була настільки заплутана, спеціально було, звичайно, це зроблено, бо олігархи вони готуються заздалегідь до таких ситуацій.
Угу.
Була настільки запутана структура власності, що суд не, не зміг правильно встановити, Мін'юст не зміг правильно надати а, доказову базу, і суд, відповідно, не дуже правильно визначив частки. А ми, коли почали це все вивчати і досліджувати, ми виявили ще ряд суб'єктів, від яких теж потрібно було провести конфіскацію цих активів для того, щоб у держави була е, найбільша частка у володінні, і ми вже могли ними розпоряджатися. І, відповідно, зараз ми цей кейс доопрацьовуємо разом з Мін'юстом і разом е, з Вищим антикорупційним судом. Тому ми користуємось всіма засобами, які існують від аудиту, бухгалтерії, реєстрів, допомоги правоохоронних органів. Шукаємо, знаходимо і реєструємо.
Ну так, це справжнє розслідування, я хочу сказати, тому що виявити, потім знайти всі оці зв'язки, які існують для того, щоб в якесь єдине ціле все це вивести, а потім ще провести, власне, процедуру конфіскації, далі передається в управління Держфонду, далі, як ви кажете, або приватизація, або продаж, тобто щось відбувається, ну і стягнення на користь держави. Ви згадали один із кейсів Шелкова, а які ще? Тому що е, йдеться про, зокрема, і таких відомих олігархів, той же Дерипаска, інші, які, е, ну, зрозуміло, в Україні мали дуже багато різних активів, користувалися благами нашої землі, які знали, що вони тут отримують, і, зрозуміло, за це вони б'ються, що називається, до останнього, тому що, зрозуміло, це їхні доходи, величезні доходи.
А, так, саме так. А, вони б'ються за свої доходи, і вони заздалегідь почали цю процедуру а, виведення коштів своїх, а, зі своїх підприємств. А, в нас зараз знаходиться, крім а, активів Шелкова, на виконанні санкції по Євтушенкову, Януковичу, а, Ротенбергу. А, це Ротенберг, це, власне, Ocean Plaza, це такий самий яскравий приклад.
Угу.
А, а, хочу ще зазначити стосовно активів Шелкова. У нас є такий Демуринський гірничо-збагачувальний комбінат, в нього активи переважно в титановій галузі. Так от, що цікаво, за інформацією Служби безпеки, титанова сировина, яка добувалася на території України в Демуринському гірничо-збагачувальному кар'єрі, комбінаті, оброблялася, після цього направлялася в Російську Федерацію, і там за допомогою цієї сировини виготовлялися частини для калібрів, для військових літаків. Тобто це підтверджує а, саме легітимність конфіскації цього майна. Воно абсолютно точно працювало на ворога, а не на користь України.
Цікаво, чи є прецеденти, що, наприклад, ті ж олігархи починають щось оскаржувати, або виникають якісь проблеми на шляху конфіскації, виведення цього майна, передачу і так далі.
А, та, звичайно, вони з, наймають адвокатів, вони збирають інформацію, вони готуються до а, подачі позовів. Тому для нас, як для держави, як...
А подачі позовів до українських судів чи до міжнародних? Куди вони збираються?
Я думаю, що вони будуть, ну, принаймні, от, коли я була на конференції, ми обговорювали з колегами це питання. Я думаю, що вони збираються саме до міжнародних судів подавати mm-hmm.
Угу.
позови, і тому тут нам дуже буде потрібна підтримка міжнародної спільноти, юридичної спільноти. Мали таку розмову з колегами з Італії, тому що саме у італійців є кейс дуже схожий. Ну, такого кейсу, як в Україні, немає ні в кого в світі, і дай Боже, щоб ніколи не було, тому що ми зараз єдині, хто проходить таку повномасштабну війну, хто захищає, практично є щитом Європи.
Але у італійців, як ми всі знаємо, була величезна проблема з Коза Нострою, з мафією, і в них є теж закон про спеціальну конфіскацію. Власне, розробник цього закону був вбитий депутат ще на початку, але закон був прийнятий. Він стосувався саме конфіскації майна поза кримінальним провадженням, тому що майно конфіскувати легше, ніж довести через презумпцію невинуватості вину особи. А коли майно конфісковується, так само, як і з російськими олігархами, гроші – це кров для війни. Гроші – це те, за що купують зброю, немає грошей, вже важче це робити. Відповідно, ми спілкувалися з італійцями про їх досвід, і в них, власне, в Європейський суд по правам людини був, були подані позови стосовно цієї конфіскації, бо вони дуже-дуже багато статків мафії конфіскували, і суд прийняв рішення на користь держави Італія.
До речі, щодо інших учасників цієї конференції, досвід, яким могли поділитися, поділитися могла українська сторона, і досвід, який ми можемо запозичити. Ну, от італійці, наприклад, запропонували такий варіант, або принаймні поділилися своїм досвідом. Які ще цікаві кейси прозвучали?
Дуже багато цікавих кейсів, але міжнародна спільнота, вона, вона живе не в Україні, вони не так відчувають наші реалії. В них все час пливе спокійно, повільно, вони дуже виважено, да, вони дуже сильно виважено відносяться, а давайте ми подумаємо, як це зробити.
У них є час на бюрократичні різні штуки, так.
А так зробити, <laughs> навіть лунали такі дуже, а, дуже дивні, як для нас, як для українців, дуже образливі, як для нас, пропозиції. А давайте зробимо, від деяких колег, не хочу називати звідки, а давайте зробимо платною вихід зі санкційних списків. Тобто, уявляєте, да, собі олігарх такий, е, скільки там коштує, щоб мої діти знову ходили в школу в Англії, ага, а скільки там коштує, ну, фактично, скільки коштує життя українців. Ну, я на це запропонувала зробити це на підписку, тобто, ну, кожен місяць там, як підписка на якусь програму, сплачують, і одразу ці всі кошти йдуть в Україну. Ну, тоді можна розглядати, але, ну, тобто, вони не відчувають реалій, так як ми.
Ну, але загалом у світі от ледь не щотижня, не щомісяця ми чуємо про оновлення списків, куди вносяться підсанкційні особи, зокрема, і Сполучені Штати Америки, Канада, Велика Британія нібито тримають планку, але разом із тим ми бачимо ось ці процеси, коли олігархи починають заявляти про себе і намагаються свої активи якось врятувати.
Так.
Ці країни, вони розмірковують, чи це процес, який далі все-таки набиратиме обертів і теж це якимось чином в щось виллється?
Звісно, вони нас дуже сильно підтримують, і американські колеги, і європейська коаліція, санкції запроваджуються, і вони якраз і думають, що з цим робити, тому що активи ці наразі заморожені.
А, як ми знаємо, ну, дуже багато коштів нам наші партнери перераховують в Україну, дуже допомагають. І а, зараз, от, власне, і ця конференція була частиною до цього присвячена. А, дуже багато коштів заморожено російських активів, а в цей же час вони витрачають кошти своїх громадян на Україну, а могли би використати ці заморожені кошти. І зараз шукає спільнота юридична, європейська, міжнародна, разом з нами вони шукають можливість в правовому полі це зробити.
Ну от найцікавіше, що спільнота світова звертається до правового поля і діє так, як вона діяла завжди. Росія, Російська Федерація, країна-агресорка, зрозуміло, з одного боку заперечує існування цього правового поля, зважаючи на її дії, а з іншого боку до нього звертається, коли потрібно, зокрема, врятувати свої активи. І от тут цікаво, чи є держави, які, наприклад, ну, якимось чином йдуть на зустріч, допомагають росіянам обходити санкції, які шпарини знаходять росіяни?
Я би сказала, що росіяни купують деяких державних діячів в деяких державах для того, щоб вони виконували їх замовлення.
І
Але так, щоб країна, якась країна стояла на боці Росії, я цього не відчула і не відчувається цього. Україна має всебічну підтримку в Європі.
повертаючись до наших реалій, до того, скільки і що вже вилучено, ці кошти зараз вилучені, вони вже в державній скарбниці, вони працюють на державу, чи вони десь лежать, ну, або частина їх в резервних таких, скажімо, місцях?
Ні-ні-ні, якраз всі, всі кошти, всі кошти одразу йдуть до е, державного бюджету, до спеціального фонду ліквідації наслідків збройної агресії. І, до речі, ви дуже хороше це питання задали. А, хочу розказати про одну проблематику, яка існує, власне, з коштами. А, законодавець передбачив, що кошти, тобто, наприклад, конфіскується товариство з обмеженою відповідальністю, частка, ну, повністю сто процентів на користь держави. А в цьому, в цього суб'єкта підприємництва, господарюючого суб'єкта є, звичайно, якісь обігові кошти. Ну, тобто це працюючий завод. В нього є кошти там на виплату заробітної плати, кошти на рахунках. І по нашому законодавству ці всі кошти одразу відправляються в державний бюджет. А фонду держмайна передається підприємства з людьми, з якимись контрактами, боргами, кредиторською заборгованістю.
З усією історією, так?
Да, з усією історією, але без живих грошей.
А що це, які проблеми створює? Тобто люди це потрібно, ну це ж йдеться, наприклад, про українські підприємства, це робочі місця для українців, я так розумію.
Да, і ми ж розуміємо, що це великі підприємства, яких працює багато людей. І коли передаються, ну, ми стикнулися з цією проблемою, зараз її вирішуємо, сподіваюся, що нам на зустріч теж підуть і Кабінет міністрів, і е, Верховна Рада, е, щоби кошти все-таки залишались на рахунках, і ми могли одразу почати управління цим підприємством, а не шукати, де запозичити, в якого підприємства запозичити кошти для того, щоб запустити роботу цього, і воно вже могло, перебуваючи у державній власності, заробити оборотні кошти на виплату заробітних плат і таке інше, на свою господарську діяльність.
До того моменту, поки, наприклад, підприємство не буде куплене кимось або приватизоване, ну, тобто, поки не відбудеться наступний процес.
Звичайно, звичайно.
Ну, це, до речі, таке цікаве питання щодо того, що без грошей виходить багато таких от об'єктів, чи,
Ну, це був ще перші е, кейси, майже всі, тому ми поки що з цим працюємо.
чи майже всі? А гаразд, на цьому етапі те, що вже продане, віддане, приватизоване.
А поки що у нас, на жаль, немає а, прикладу приватизованого актива. Ми підготували перший актив, це Інвестагро, сільськогосподарське підприємство, кейс Шелкова. Підготували його до приватизації, виставили на Прозоро, на аукціон, але, на жаль, не отримали жодної пропозиції від... Ну, ніхто не, не, не захотів його купити. Можливо, було мало часу, ми його погано прорекламували. Можливо, говорили з експертами з ринку. Вони кажуть, що ніби за висока ціна, як для аукціону, тобто по факту, якби ціна була нижча, вона би потім дійшла на аукціоні до ринкової, і ми би тоді її продали. Тому ми зараз думаємо, як правильно це зробити, і будемо знову його, плануємо виставити знову на аукціон.
Пані Людмило, мені здається, що тут ще спрацьовує страх тих, хто може придбати, ну, скажімо, не проблемне підприємство, але підприємство, яке може мати в перспективі ці проблеми, зважаючи на те, що от ми говорили, що і можуть бути судові позови. Як би там не було, ми віримо і знаємо, що, зокрема, наше правосуддя точно на боці держави Україна, з міжнародними судами має бути по справедливості, але хто знає, як може скластися. Тобто реально покупці можуть от боятися.
Абсолютно, це правда. Страх, ну, це новий ринок. Ринок санкційного конфіскованого майна, це, по суті, зараз створюється ринок, він новий і ще немає такого попиту, немає клієнтів, які вже би це зробили і це було успішно. Тому, звичайно, є страх. Звичайно, є страх, що в майбутньому, якщо щось ми зробимо неправильно, не відповідно до законодавства, або щось зміниться, і підсанкційні особи, олігархи зможуть в суді це оскаржити і повернути собі свій актив. Ми сподіваємось, що зможемо, держава забезпечить все-таки правильне виконання цих рішень, тому що виконання рішень по санкціям, конфіскація санкційних активів – це реалізація запиту на справедливість в першу чергу.
А як ви дивитесь, наприклад, на те, щоб пропонувати певні гарантії? Чи вони не можуть спрацювати, чи вони не мають місце в цій такій комплексній, скажімо, проблемі, яка стосується конфіскованих?
Ми обговорювали це з колегами, обговорювали можливість страхування цих активів. Думаємо над цим, працюємо, можливо, щось запропонуємо.
Угу. Тобто варіанти все-таки є.
Звичайно, обговорюємо і дуже активно.
Я правильно зрозуміла, що, скажімо, ті конфісковані на сьогодні це сотня, і ви кажете, ще п'ятсот в обробці, десь приблизно півтисячі, так, різних підприємств, активів перебувають, що вони ось в такому стані, які поки не працюють на державу Україна.
Зараз ті, які, ну, наскільки мені відомо, там кожен кейс унікальний, тобто треба дивитися по е, кожному кейсу, але е, більшість підприємств працює.
Угу.
Більшість підприємств зараз працюють, е, і вони будуть передані фонду в працюючому стані.
Е, така, а от які вже перебувають, наприклад, зараз, так.
А, як, а, ну, Демуринський, наприклад, гірничо-збагачувальний комбінат, він зараз на добування не працює поки що, але ми в стадії запуску, буде підрядник, бо не сам комбінат, комбінат тільки оброблює сировину, а підрядник має видобуток. Ми зараз працюємо, власне, над пошуком підрядника, але в нього є запаси, він вже продає ці запаси і е, зарплати виплачуються, тобто він в процесі роботи. Е, Ocean Plaza працює.
Угу.
Е,
Без власника?
Власник є. В Ocean Plaza за Україною шістдесят шість цілих шістдесят, ну, коротше, шістдесят шість відсотків акцій належить державі.
Угу.
І є ще інший власник, і, власне, це акціонерне товариство, в нього є правління. До речі, цікавий кейс про те, як олігархи намагаються врятувати своє майно.
Угу.
Вже після рішення ВАКСу правління зібралось і поміняли, да, поміняли статут так, щоб
Почули, так. Зрозуміло. Я нагадаю слухачам, що з нами у студії була заступниця голови Фонду державного майна України Людмила Дараган.